Це міжнародно-пропускний пункт Городище. Разом з колегами за ситуацією на кордоні тут слідкує прикордонниця Надія.
Задача нас – охорона державного кордону, спостереження за повітряним простором, за тилом. Все нормально, все тихо, нема все, все, ну, все спокійно.
Ситуацію на кордоні з Білоруссю відслідковують і за допомогою квадрокоптера.
Ну, зараз ми пролітаємо вздовж, вздовж державного кордону і ніяких порушень на даний момент не відбувається. Немає ні людей, ні техніки. На нашому кордоні зараз спокійно.
Будь-яких скупчень військової техніки, будь-яких скупчень людей військових в військовій формі на лінії державного кордону немає. Ситуація на державному кордоні контрольована. Ми забезпечуємо надійну охорону державного кордону. Будь-яких змін, яких можна було вважати за якісь провокаційні дії з боку суміжної сторони, на кордоні немає. Переміщення військової техніки ми не спостерігаємо, лише бачимо, що кордон з тієї сторони так само охороняє прикордонна служба Республіки Білорусь.
Щодо провокацій зі сторони Республіки Білорусі на даний час немає.
Україно-білоруський кордон протяжністю більше тисячі кілометрів. Окрім Рівненщини, він пролягає ще через чотири області.
Здебільшого кордон проходить по лісисто-болотистій місцевості. Якщо ми розуміємо, що якісь диверсійні групи без якихось певних провожатих або великі скупчення військових людей, техніки по лісисто-болотистій місцевості не сильно пройдуть, тому всі асфальтні дороги, вони, як правило, є стратегічними об'єктами. Ми розуміємо, що асфальтні дороги, вони стоять на, саме на місцях, де працюють пункти пропуску або які тимчасово пункти пропуску закриті. Тому такі дороги, як асфальтовані дороги, вони є стратегічними і на них є, скажімо так, посилена увага за спостереження саме прилеглої території до них.
Зі слів Юрія Шахрайчука, лінію україно-білоруського кордону на пункті пропуску Городище охороняють в посиленому режимі, створені додаткові прикордонні наряди та збільшено кількість прикордонників у них.
Кордон на замку.
Тетяна Климчук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.